Не очікувала будь-якої небезпеки 26-річна рівнянка Тетяна, коли йшла о 10-й ранку вихідного дня через парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка обласного центру. Натомість чоловік, який ішов назустріч, миттєво наставив на молоду жінку гострий предмет, схожий на ніж, і почав вимагати гроші.
Жінка сама зняла з себе срібний ланцюжок та віддала 100 гривень. Після цього зловмисник зник у невідомому напрямку. Дівчина зчинила крик, який почули дільничні інспектори міліції, які на цей час несли службу неподалік.
Дільничні й затримали зловмисника. Це 41-річний мешканець Дубровицького району, який вже неодноразово судимий.
За цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу «Розбій». Чоловік вже повідомлено про підозру, його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Триває досудове розслідування.